То хто допомагає монобільшості приймати важливі закони у Раді? Більше про це говоримо далі з нашою гостею. З нами відеозв'язком Софія Лазарова, аналітикиня руху «Чесно». Пані Софія, раді вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Отож, проросійські нардепи дали критичні голоси для ухвалення понад вісімсот шістдесят рішень у Верховній Раді. Народні депутати проросійських сил кардинально змінили свої голосування після заборони діяльності партії опозиційної платформи «За життя». До заборони проросійські сили у парламенті найчастіше голосували проти, але після початку повномасштабної агресії Росії проти України проросійські нардепи голосують частіше за. Про це йдеться у матеріалі руху «Чесно». І, пані Софія, якби не ці голоси, монобільшості б вистачило власних для прийняття важливих законопроєктів?
Власне, ми проаналізували великий масив даних, сімнадцять тисяч голосувань за п'ять років роботи Верховної Ради цього скликання і подивилися, як різні ініціативи і поправки, і законопроєкти, кадрові призначення підтримують різні фракції і групи. І дійсно, по-перше, перший висновок – це те, що монобільшість, вона в цьому вигляді, коли вона здатна самостійно забезпечити двісті двадцять шість плюс голосів, партія «Слуга народу», вона проіснувала досить недовго, приблизно першу половину дев'ятнадцятого року, другу половину дев'ятнадцятого року і першу половину двадцятого року. А після нардепи від «Слуги народу», яких у Верховній Раді є понад двісті двадцять шість, тим не менш не завжди, далеко не завжди давали ці двісті двадцять шість голосів, необхідних для ухвалення рішень. І доводилося часто їм залучатися підтримку від інших фракцій та груп, які є у Верховній Раді. Зокрема, часом дійсно були рішення, які б не були проголосовані Верховною Радою, якби не голоси від проросійських народних депутатів. І що більше, ця тенденція, вона з'явилася ось саме після початку повномасштаб-, повномасштабного вторгнення, коли партію О П З Ж була заборонена, але ці ж депутати залишились працювати у Верховній Раді у складі інших депутатських груп, це «Відновлення України», «Платформа за життя та мир». І стали, в порівнянні з тим, як вони голосували в складі О П З Ж, стало набагато частіше голосувати за, і загалом понад вісімсот рішень вони не були б ухвалені, якби не голоси від цих депутатів. І що цікавіше, якщо дивитися, які це рішення, наприклад, там рішення про е, закриття, е, про більш закритий режим роботи Верховної Ради, який прибрав трансляції онлайнові на початку повномасштабного вторгнення, зокрема через безпекові ризики, але ми розуміємо, що зараз вже затягнулася ця закритість роботи Ради. А так само це містобудівний закон скандальний, який критикувався громадським сектором, але ось завдяки голосам О П З Ж ці рішення просувалися у Верховній Раді.
Пані Софія, це найважливіше чи, можливо, ще є якісь важливі законопроєкти, що якби не голосували екс-депутати, точніше, депутати з екс-О П З Ж, то вони би не були прийняті?
Загалом це такі найяскравіші приклади, але так само там був закон, який критикувався, який зобов'язував роботодавцям повідомляти, якщо робітники повідомляти роботодавцям, якщо в них є родичі на окупованих територіях, який деякі активісти називали досить дискримінаційним, тому що ну, в когось є родичі, це не обов'язково означає там, що це є якісь колаборанти. А так само там вони проголос... дали голоси для поправки, яка прибирала пожиттєве звітування для посадовців після звільнення. Тобто на, на різних етапах так якісь такі законопроєкти, які якраз мали дискусію в суспільстві щодо того, чи правильно чи неправильно їх ухвалювати, от якраз в таких випадках О П З Ж давали ці критичні голоси, коли, мабуть, інші народні депутати вони вагалися, як проголосувати.
Пані Софія, на вашу думку, які все ж таки законопроекти викликали найбільшу хвилю обурення у суспільстві?
Ми аналізували також, як проросійські колишні народні депутати голосували за різні постанови, закони, пов'язані з якимось інтересом Росії, тобто там, де, наприклад, заборонялася російська церква, недавні закони, нещодавня хвиля перейменувань. І якщо подивитися на ось ці закон, закони, ми говорили там загалом чотирнадцять різних проєктів, то також цікаво, що, наприклад, в цих випадках нардепи від О П З Ж вони не давали голоси. От вони часто синхронно голосують, начебто, з «Слугами народу», з там ще за підтримки кількох нардепів позафракційних, інших фракцій та груп, також «За майбутнє», наприклад, часто підтримують ініціативи влади. Але коли мова йшла про інтерес Росії, то, наприклад, депутати проросійських колишніх фракцій, вони не голосували за, вони або утримувались, або імітували свою відсутність, витягаючи картки зі слотів. Тобто досі вони продовжують, ну, захищати інтереси фактично Росії у Верховній Раді, і якщо щось там стосується того, щоб критикувати діяльність Росії, засуджувати або зменшувати тут російський вплив, там через ті ж перейменування, знесення пам'ятників, то вони за такі речі не голосують.
Вчора Верховна Рада ухвалила бюджет також завдяки голосам екс-О П З Ж, «Голосу» тощо. Якби цього не було, на вашу думку, чи залишилася б країна без кошторису, чи тоді би вже монобільшості, умовно кажучи, треба було би враховувати правки, пропозиції, йти на компроміси і вже потім голосувати?
Ну, насправді, бюджет ухвалили дійсно не лише голосами «Слуги народу», але також голосували та ж фракція «За майбутнє». А, і насправді, коли ухвалювали бюджет, було подано досить багато правок, здається, понад дві тисячі, дві тисячі дев'яносто дев'ять, якщо не помиляюся. Із них незначний відсоток пройшли голосування, там близько семи відсотків, тобто, в принципі, бюджет ухвалили майже в тій же версії, який його подав уряд, уряд, який, нагадаю, сформований фракцією більшості. А фракції по-різному голосували. Наприклад, «Європейська солідарність», вона не підтримала бюджет, і ця фракція, вона ніколи не підтримувала попередні бюджети в цьому скликанні, тобто це їх така завжди позиція. Вони, крім того, прийшли в Верховну Раду з плакатами, де вони виступали за більше переведення коштів на потреби оборони, за зменшення деяких інших статей видатків бюджету, там, наприклад, телемарафон вони критикували. А щодо інших фракцій, то, наприклад, «Голос» там п'ятдесят на п'ятдесят, десь проголосували народні депутати з «Голосу», якісь не проголосували, але так само висловлювали критику щодо деяких пунктів бюджету, і так само незначна підтримка була, да, здається, нуль голосів за було від «Батьківщини», а решта фракцій голосували плюс-мінус за, це там «Довіра», «Слуга народу», «Платформа за життя та мир», «За майбутнє». Цікава ситуація з групою відновлення України, це теж ось ця частинка проросійських народних депутатів з О П З Ж колишньої, то вони в минулі роки, коли вони вже існували в парламенті, вони підтримували бюджет, а цей рік чомусь вони були відсутні, або ж ми не можемо знати, можливо, вони імітували свою відсутність, витягаючи знову-таки картки, тому що ну, ми не можемо ходити зараз як журналісти у Верховну Раду, бо досі вона працює в цьому закритому режимі.
Пані Софія, якби не було цього, так і кожен з народних депутатів мав можливість голосувати так, як він декларує, як вважає за потрібне. Як ви вважаєте, от тоді би в Україні була би сильна опозиція, чи навпаки був би безлад у Верховній Раді?
Ну, дивлячись на нинішній склад Верховної Ради, в нас, ми розуміємо, що в нас є народні депутати з однієї, у нас є монокоаліція фракції «Слуга народу», вона досі складає двісті тридцять три народні депутати, це тобто більш ніж а, достатньо для того, щоб самостійно ухвалювати рішення, і тому опозиція тут має трошки а, меншу силу впливу, хіба що через те, щоб там формувати якісь союзи з іншими фракціями, групами. Тому тут важко сказати, як би виглядало в іншому випадку. І все-таки в нас народні депутати, вони там не завжди голосують, як їм диктує керівництво фракції групи. Ми бачимо це і по голосуваннях «Слуги народу», що іноді це дійсно такі дуже синхронізовані голосування, але в багатьох випадках «Слуга народу» вона також досить розділена в тому, як голосувати. Коли були ті ж голосування за перейменування, до речі, то там дуже часто багато слуг вони не брали участі в цих голосуваннях, не натискали жодну кнопку тощо, тобто не було якоїсь єдиної позиції по фракції. Тому важко спрогнозувати і сказати, як би це виглядало в якомусь іншому випадку. Там ми більше дивимося на те, як воно є зараз.
Пані Софія, а на вашу думку, от чи можна сказати, що через повномасштабне вторгнення, так, монобільшість залучає голоси проросійських депутатів? Ну, умовно кажучи, що в країні повномасштабна війна, потрібні рішення, потрібні швидкі рішення, ну і, відповідно, треба залучати голоси проросійських депутатів, які такими і залишаються на третій рік повномасштабної війни.
А насправді в тому, що фракція «Слуги народу» в принципі стала більше потребувати залучення тих чи інших голосів з інших фракцій і груп з початком вторгнення, є цей момент, тому що е, трошки зросла статистика невідвідувань Верховної Ради, тобто коли народні депутати пропускають засідання. Ми знаємо, що, зокрема, і в складі фракції «Слуги народу» є народні депутати, які втекли за кордон, хтось втік за кордон через кримінальні справи, порушені щодо них, і таким чином уникає відповідальності і по цих справах. То, звісно, трошки менше депутатів стало, які ходять в Верховну Раду, і особливо це видно по голосуваннях за поправки, коли багато нардепів немає в залі, і взагалі рішення не може бути прийняте тими людьми, які в залі, бо їх просто недостатньо. Тому, звісно, стали частіше залучатися підтримкою інших фракцій і груп. Часом це групи «Платформи за життя та мир відновлення України», але так само досить синхронно зі «Слугами народу» голосують і групи, депутатські групи «Довіра за майбутнє», це групи, які переважно з мажоритарників складаються.
Пані Софія, слуги мають двісті тридцять три голоси, але не мають більшості. І ви кажете, що фактично це ще спостерігалося до повномасштабної війни. А вже в період повномасштабної війни чи можна сказати, що цей розкол, він ще поглибився?
Насправді тут важко, як би сказати, там виділити в, в якихось таких великих хронологічних межах, тому що це дуже залежить від того, які саме рішення. Тобто досить синхронним є голосування «Слуги народу» і, і як і інших депутатів за якісь рішення з засудження Росії, зі звернень до міжнародних організацій, до закордонних держав щодо засудження Росії, і там якби є єдність і серед «Слуги народу». Так само серед «Слуги народу» зберігається єдність, коли голосування за кадрові призначення. Але з іншого боку, показова річ, що, наприклад, теж там з цього масиву сімнадцять тисяч голосувань, які ми проаналізували, то слуги десь, і якщо з них вибрати ті, які в принципі набирали двісті двадцять шість голосів, то з них лише чотирнадцять відсотків це ті, де слуги самостійно давали ці голоси. І за останні два з половиною роки таких рішень було менше двадцяти. Востаннє це було минулого літа, здається, коли голосували якраз за призначення Василя Малюка головою Служби безпеки України. Ось тоді «Слуга народу» вони показали єдність, вони самостійно дали двісті двадцять шість голосів, ще чимало голосів дали інші фракції групи. Це було таке досить питання, яке досить однаково підтримали фракції та групи. За призначення звільнення плюс-мінус слуги теж дають достатньо голосів, але теж ми бачили цю ситуацію на початку вересня, коли з першої спроби не вдалося звільнити деяких міністрів і скликалася фракція, на якій був присутній також президент України, який, власне, завів цю партію у Верховну Раду, і тобто доводилося трошки додавати цій організації якоїсь, збирати ці голоси, так би мовити, перш ніж народні депутати всі прийшли і всі проголосували ось якесь єдине рішення.
Пані Софія, на вашу думку, чи всі проросійські депутати там притихли чи затихли, що вже от їх можна не судити або не звинувачувати в умовній держзраді?
Про те, чи можна судити чи звинувачувати, тут краще видно правоохоронним органам, якщо вони дали підозри і якщо там є підстави ці підозри вручити, то, очевидно, є якісь факти, які їм вдалося зафіксувати. Ми знаємо, що розглядаються загалом зараз, якщо я не помиляюсь, одинадцять справ щодо держзради, саме щодо народних депутатів. По одній справі єдиній є судовий вирок, це справа Іллі Киви, тим не менш він був не в межах України і своє покарання за українським законодавством не отримав, бо був ліквідований в Підмосков'ї. А, але е, чи притихли вони? А, насправді теж тут важко судити, тобто якась активність все одно є, вони а, ходять на голосування, беруть участь, виступають у Верховній Раді. А, і знову-таки там ці голосування дає інтерес Росії, досить показові, бо попри якісь там намагання більше підтримувати «Слугу народу», більше йти з ними, з фракцією влади в якійсь коаліції, вони все одно ось цю свою позицію щодо Росії трошки притримують, дотримуються її.
Пані Софія, як ви вважаєте, якби вони не голосували в унісон зі слугами, чи можна було би побачити більше проросійських депутатів, ті, що тягнули сюди війну і Росію, в залі суду, от як Шуфрича, а не в залі Верховної Ради?
Насправді це питання таке для, для роздумів досить відкрите, тому що е, все ж таки судові справи відкриваються, коли є очевидні якісь факти, які можна довести і в залі суду розглянути. Тобто е, це інакше б це було якесь там політичне переслідування, якби справи відкривали просто за позицію, справи відкривають за факти дійсно діяльності співпраці з Росією, з країною-окупантом або якоїсь там легітимізації окупаційної влади, і можна почитати про факти тих кримінальних справ, які відкриті щодо вже деяких народних депутатів. Але є інша цікава історія, наприклад, досить в замороженому вигляді зараз ініціатива про якраз таки позбавлення мандатів депутатів, що входили до заборонених партій. Бо партія О П З Ж заборонена, але депутати, обрані від цієї партії, донині працюють у Верховній Раді, тобто на них ця заборона ніяк не відобразилася. Є також інші законопроекти, які теж поки що в замороженому такому вигляді. Це щодо того, щоб позбавити права цих парламентарів балотуватися на наступних повоєнних виборах. І все це ось в такому замороженому стані, тобто вони поки мають шанси на якесь політичне майбутнє. І тут краще буде просто розраховувати, можливо, на добру політичну пам'ять суспільства про те, з яких партій прийшли ці люди і якою діяльністю займалися і до повномасштабного вторгнення, і займаються донині.
Пані Софія, на вашу думку, або, можливо, чи є дані, чи відомо, настільки такі от нардепи мають не лише політичну, а, можливо, і бізнесову лояльність?
Бізнесову лояльність саме депутата з проросійських сил. Ну, ми знаємо знову-таки там історію про е, е, Вадима Новінського, який е, мав певний бізнес в Україні і, здається ж, були Ес Бе У е, приватизовані, перенесені власність держави його деяке майно або заблоковане. Так само в рамках там якихось санкцій Ер Ен Бе О, які підписував президент, також деякі з цих депутатів були позбавлені своїх бізнес-активів. А, і це більше така історія теж там про те, як працюють правоохоронні органи, тобто чи є якісь окремі факти, які дозволяють позбавляти цих депутатів їхніх бізнес-активів.
Пані Софія, як ви вважаєте, чи можна зараз сказати, що екс-О П З Ж, оце ці депутати е, проросійські, вони зараз такі більш слухняні, ніж слуги, бо слуги навіть можуть не слухати Офіс президента?
Більш слухняні, принаймні, дивлячись, кого ми вважаємо, вони слухаються, тобто це таке теж цікаве питання, який чи є, чи є якийсь там неформальний контакт між цією фракцією і фракцією влади у Верховній Раді. Тому що там на початку повномасштабного вторгнення, коли задавали це питання до голови партії «Слуги народу» Олени Шуляк щодо того, як ви поясните ось цю часом синхронність в голосуваннях «Слуги народу» і проросійських депутатів, вона казала, що це конструктивна співпраця. Тобто, з яких міркувань вони іноді обирають проголосувати як фракція влади, чи це якісь власні інстинкти самозбереження, чи це якась налагоджена неформальна комунікація, ну, тут достеменно невідомо.
Пані Софія, дякуємо вам наразі за хорошу розмову, за те, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру.
Дякую.
Софія Лазарова, аналітикиня руху «Чесно», була з нами відеозв'язком.